Погляд по грінвуду е, 3, дивіться, який об'єм всередині робіт зробили по фасаду. Дивіться, там вже скільки зон, зонтиків добили, а зараз вже вони готуються під те, щоб затягувати все це діло е, сіткою, клеєм перетягувати. Тут вже познімали всі, бачите, рештування, вже поставили якісь там. Світильники, газоаналізатори чи що тут таке, якісь аварійні аварійні світильники. Вовсю працюють наші фасадчики. З тої сторони теж бачите, те, що минулого разу вам показував, на ту сторону теж вийшли. Великий об'єм фасадних робіт зараз іде. І ми зараз е також йдемо дивитися, як виглядає викраска по фарбі. Так, Тут ми трошечки захищаємо нас від е е холоду. Так, І отут зробили викраску. Ага, нам треба буде підсвітити. Підсвітити треба. Ага, п'ятий поверх. Окей, йдемо на п'ятий поверх. Так, ага, так, це у нас нагадує третя секція. Тут шпаклик, бачите, її затираємо. Це все виглядає. Використовуємо новий колір замість кольори, «Соя, Соя 20, який ми користувалися перед цим. Зараз вибрали колір Африка. Зараз подивимося, як він виглядає. Але він по моїх даних від шпаклівки відрізнятися особливо не буде. До речі, також все ж таки знайшли плитку 60 на 60, так щоб воно було гарно. Приїде в четвер і вже почнуть їх класти. Ну Це я вже розумів пофарбоване. Так. Ось цей колір. ну Він має менше жовтого однозначно з того, що у нас було раніше. От як він виглядає. Там білий ще, а от це він і є. Ну, мені подобається. Я думаю, що ми його затверджуємо. Ось цей колір будуть пофарбовані під'їзди, а плитка буде трішечки сіріша, ніж та, що ми планували. Та була е, більш жовтого кольору. І, мабуть, це добре, тому що тоді воно все зливалося, як зараз зараз цією Африкою. Тому я думаю, це все окей. Ну, мабуть, це все на сьогодні. Хотів вам просто показати, що тут... В середині ведуться активно роботи, і наступного разу обов'язково вам покажу, що відбувається по інших секціях. Але по планах те, що ми бачимо і те, що зараз є, ми все це діло обов'язково здамо в цьому році. Ну, Якщо там ядерка не впаде, а так, ну, дуже задоволені, бачите, вже кіль... кількість електрики, яка розкинута, тобто тут лише стільки арсвига розкинуть. І поставити лічильники. Бачите, лічильників ще поки що шанував, але все готове під їх встановлення так само і тут. Ну, В принципі, це все, що хотів показати. Третій грін зараз пов... повним ходом йдуть ще роботи по інженерці. Наступного тижня вже буду знімати відео десь середа-четвер. Покажу обов'язково більше, там буде хвилин 20 відео. Ну, Але так я в принципі задоволений. Добрий. Так, вже все, вже подивилися, так, да, пасує, все, yeah. окей. А, так, приємні, да, приємніші, ніж ті, що були перед цим. Приніс вам в подужаті, щоб подивилися. Так. Ну і вихід на дах. Давайте ще з даху трошечки можливо вам покажу, тому що огляд короткий. Тут теж ведуться фасадні роботи. Бачите, обшивають кумина. Бачите, багато інженерії зроблено ну, великий об'єм робіт. Відверто великий об'єм робіт робиться одночасно, тобто кількість людей реально величезна. Давайте трішечки вам покажу збоку. Піднімо, будь ласка, туди, що зараз. І ось з тої сторони тут зараз. Вже не висину, далі вже балкон. А з тої сторони, я не знаю, видно вам чи ні, а, там теж вже затягнули клеєм. Тобто четверта секція так вже а, разом з другою. А, навіть вже, можна сказати, по загальних темпах вирівнялася, якщо по порівняти їх, тому що велика кількість фасадів вже закрита. Хоча, по першій, третій просто вже більше готовим шаром закрито. Але я думаю, що тут оце все діло це е, два Тижні і я думаю, що тут все так само буде, як і по першій секції. Ну і плюс готуємося, бачите, готуємося все це діло прибирати. Оці балкони треба всі постановлювати і починати робити, починати робити внутрішній двір. Ну, і бачите, рештування на оцій частинці маленькі також встановлені. Це теж говорить про те, що ми вже фактично закінчувати будемо в листопаді місяці всі фасадні роботи, які йдуть всередині першої. Четвертої секції, тобто першої черги Грінвода третього. Мабуть, на цьому все. Завершувати треба відео. Багато роботи побігли далі.